Всім привіт, любі підписники! Сьогодні готуємо хліб із гарбуза. Робимо гарбузове пюре. І як зручно, можете відварювати у духовці або мікрохвильовці. І перебиваємо блендером. Для приготування нам знадобиться борошно, молоко, вода, масло, дріжджі, сіль, цукор і гарбузове пюре. Беремо миску, висипаємо дріжджі і висипаємо далі наше смузі. І додаємо воду. Молоко. І цукор. Перемішуємо. Додаємо борошно. І перемішуємо. Дивіться, яке гарне тісто у нас вийшло. Додаємо сіль. Ось так висипаємо. Бачите? І перемішуємо. Дивіться, яке Гарне кругле в нас вийшло тісто. Тепер додаємо масло. Кладемо тісто в миску і накриваємо плівкою. І залишаємо на години підходити. Висипаємо наше тісто. Ось так воно гарно має форму, коли висипане із мисочки. І ріжемо на три частини. Робимо кружечки із нашого тіста. Ось так куточки заклеюємо. Таке липкеньке тісто у нас вийшло. І ставимо його ось сюди. І беремо іще одне тісто, теж заклеюємо куточки. Накриваємо полотенечком у тарілку пусту. І налажуємо туди насіння гарбуза. І кладемо туди тісто. У формочку кладемо наші пиріжки. Накриваємо усе плівкою або полотенечком. І чекаємо, поки печінка. Розмашуємо наші булочки, щоб приліпити наше насіннячко.
Ось такі булочки у нас вийшли. Перевертаємо наше тісто дуже акуратно. Ставимо в духовку та печемо. Подивіться, який гарний хліб у нас вийшов. Тепер давай скуштуємо. Як смачно! Підписуйтесь та ставте лайки. Усім па-па!